У нас самий спокійний хлопчик. Так? <laughs> Засміявся. Він як був в животку, то дуже сильно рухався, дуже такий був рухливий. Як я казала, ураган. А він такий спокійний, Боже. Наїсться і лежить собі в ліжечку, дивиться, просто оглядається. Золота дитина. Самый любимый, самый желанный, сердцем ранимый, мой долгожданный.
Ой, який він маленький, на фото вже більше виглядав.
Ну, на фото все більше і на відео.
Повітря, як ручки тримає.
Маленький.
О, тут дитина малесенька, маленька.
А?
Як здоров'я росте.
Маленька.
Малесенький, так.
Такий малесенький.
Маленький.
А чорненький, певно, до мене.
Ой,
Казали, що до мене.
Та де ти що? Ти біла то Е!
ти де? Ти де ти мама?
Ну, давайте подивимось на дитинку. Чорненька дитина.
Зінка.
То до мене. То до мене.
Тут на мене.
То, то, то дуже до, до мого
Він відео ще зміється.
Ні.
Ярославчика похоже.
Я теж так казала на Еміра.
Соня!
Ну, то, то до Ярославчика похоже.
Маленький хлопчик.
Ярославчик такий був. Похожий дуже.
Емірчик, до тебе похожий, може?
Ні.
Чуча.
Цуця хоче?
А ну співай, Емір.
О! Мій малий такий був.
Співай, Емірчик.
Моя дитина така сама була. Він самий чорненький, трошки червоний. Олежика маємо, маємо Олежика.
Опа.
Цукерок не.
Ну, а як же?
А що? Що принесла ще дитина?
Мама, маленький, маленький.
Так, молодець, Емірчик, заспівай йому пісеньку.
Що нам співаємо?
Люли, люли, баю, баю.
Олег.
Спи, Олежик.
Олежик, засинай, очка закривай.
Емірчик, ти що, маєш піти на «Голос країни»?
А це не вовчик.
А що, дівчинка?
А це вовчик.
Хлопчик! Хлопчик! Маленький хлопчика маємо.
А це экзамен дует.
То хлопчик чи дівчинка? Той здоровенький.
Ниченька.
Та як дівчинка? Всі хочуть дівчинки.
Дитячка!
Всі хочуть дівчинки. Хлопчика маємо. Маємо маленького хлопчика Олежика власною персоною.
Маленький пенсия.
Олега Петрика.
Мама!
Так?
Що?
Сестрика.
Мамо, дай їсточки трошки.
О, он маленький.
Мама.
Маленький.
Маленький хлопчик хай росте здоровий, щасливий, багатий.
О, батько! Мам!
Ну.
Мама, Не чіпай його!
Так, роздягайся.
А ні, маленький. Маленький, буду спати. Маленький. Мама, не чіпай його!
Мірочку, вважай, ти йому на голову виліз.
Ти голову.
Вважай, бо він маленький.
А очі голубі.
Маленький.
А як же ж?
Сині.
Все, повитирав бруківку, молодець. Схоже на ангела, схоже. Ох, та довольний, це Барні. Бігає.
Ой.
Синка, вважай. <laughs> Олександр. Вважай, вважай. Вважай, Олександр. Ах ти, ти. Барні, ну, ей! Барнік. Собака задоволений, спустили його на волю.
Мама, ти поможи ти.
Ти спеціально падаєш, а потім кажеш, поможи потріпатися.
О, мама, диви, якого парня зробив ангела.
Ну. Погодка сьогодні просто шепче. Так класно, сонечко світить, сніжок. Взагалі шикарно. Добре, що ми встигли колеса зимові поставити. А то би була зараз катастрофа, там, напевно, зараз черги страшенні. Ось мій пацанчик в своїй кареті. Йому там добре, шикарно.
Класно. Я його так закутала, я не знаю, як його вдягати. І, і конверт, і ще таке, що в санки давала Олександрикові. Все йому. Бо не знаю, чи, чи, чи захолодно, чи задушно. Я вже забула все. <laughs> Треба все нагадувати. Сьогодні хочеться працювати. Бачу, вон люди нанесли вже ялинки нашої, цих гіляк ялинкових. Олександр також просить вже поставити ялинку, в нас штучна ялинка, бо він написав листа до Миколая в школі, і він е, хоче вже поставити той лист, бо думає, якщо він поставить лист під ялинку, то вже Миколай принесе йому те, що він хотів. Замовив дві машинки на пульті. Я кажу, та може одну, а не дві, бо діток багато, всім не вистачить. Всім Миколай не може приносити аж по дві чи по скільки вони хочуть. Хоча б по одній, щоб приніс. Спустя, скільки там років, спустя шість лет <laughs> знову катаюся з, з, кол- з колискою. <laughs> Потрібно все згадувати. Непривично. Олежику вже було два тижні вівторок, а сьогодні четвер. Е, підріс пацанчик, бо вже комбінезон той, що вдягала з роддому, вже такий впритик. Поправився, бачу, щочки такі є. Гарно спить дитина, добре їсть. Також мама висипається коло нього. Ось, ми трохи вийшли на дорогу, у нас нема де гуляти. Нема ніяких парків, нема де вийти з дитиною. Нема де дитину віддати на гуртки. Коротше, повна жопа, що тут скажеш. Наприклад, Віталік повіз дитину на танці в сусіднє місто, тому що у нас немає абсолютно нічого, жодних гуртків. Би хотілося дитину на якісь е, там е, інакшу секцію записати, наприклад, на якийсь там бокс, чи, чи що, чи карате, чи футбол той самий йому подобається. А в нас нема де. Нема таких у нас сек- секцій. Тому хоча б кудись, хоча б на танці, щоб він був хоча б в чомусь задіяний. Записали на танці. Можливо, би на, на музику записати його також. Я ходила в музичну школу, не закінчила. Е, можливо, би йому хотілося на наступний рік би також хотіла віддати. Більше нема куди, більше немає, немає жодних секцій в нас. На жаль, на жаль, тому що село, в місті більше можливостей, більше розвитку для дитини. Спустила Барніка, несе якусь консерву. Барнічок, ходи до мене, ходи.
Ей! Ти що такий грозний? Барнік! Як я маю тепер злапати тебе, га? Барні! Тепер не гон злапати його, щоб закрити. Так перестань! Барні! А! Побігли, побігли! Побігли, Барні, побігли! Красивий такий. Такий красивий. Ей, куртку порвеш. Так, сьогодні ми розкажемо, як починається наш ранок. Ми встаємо, передягаємо Олежика, так? І робимо Олежикові ранкові процедури. Е, даю діткам ось вітамін Д три, даю і старшому, і молодшому. Е, обоє з радістю приймають його, тому що він солодкий. Це Д три з iHerb. Замовляла я в дівчинки, яка замовляє товари на цьому сайті. А ну, Олежик, давай. Олежикові даю шість капельок, а Олександрикові вісім. один, два, три. Три капельки. І ще три капельки. Давай ще три. Ой, маленько. Снулька. Один, два, три. Все. Шість капельок ми гарно випили. Все, тепер лягаємо на животика. Так, пацан. Мама розтягне. Так. Треба, щоб дитина була вільна. Опа. Так, Олежка. Добрий вітамінчик, так? Мій хлопчик малесенький. Давай, синенько, лягаємо на животика. Опа. Оп. Опа. Навіть бодічок можна було зняти, правда, синулька?
Хлопчик маленький, ножки такі малесенькі. Олежик, голову догори давай. Він так високо голову підносить. Ти такий силач, так? Наступне це ми чистимо носика. Я зробила фізрозчин, пів літри води прокип'ятила і додала туди пів чайної ложки солі. Закапую в носика піпеткою і потім аспіратором витягую все, що є непотрібне. Купаємо Олежика в простій водичці, жодних, ось так голову зараз догори, він такий сильний. Жодних цих трав ніяких, тому що купання в травах висушує дитині шкіру і, відповідно, потрібно її зволожувати. Ми цього не робимо, ми її не висушуємо, ми купаємо в звичайній воді або навіть в проточній воді під краном сполощимо його і все. Так. Шампунь для Олежика і для Олександрика. Замовила також такий органічний Еко by Nati для діток від народження вони йдуть. Що ще сказати? Личко ми промиваємо просто водичкою, або простою, або кипяченою, марлечкою протираю і все. Жодних кремів поки що не використовуємо, тому що в нього ще немає складків і подразнень від памперсів немає, алергії на памперси немає, висипань немає, тому жодних кремів поки не використовую. Абсолютно, а далі буде видно. Олежик, покажи, який ти силач. Давай голову догори, давай. Олежик, давай. Зараз ти втічеш. Оп. Оп. Ого, точно втічеш. Ранок, дев'ята година. Олександр поїхав до школи, тато його повіз. А Олежик продовжує мамі робити гастролі. Похвалилася я, що дитина гарно висипається, що я коло нього висипаюся. І почав він просинатися кожну годину вечором. Кожну годину дитина просипається і хоче їсти. Ось так почалося. Я капець не висипаюся, і почало відображатися то все на шкірі, вже почалися, блін, висипання. Так, Олежик, так, так. Мама свариться на тебе, скаржиться. Що тобі так зле, синулька? Олежик приймає такі повітряні ванночки.
Опа. Опа. Зараз, Нулька, ще трошки вам буде вдягати. Будемо їхати на пошту. Тато приїде, лише мені машину. Маю багато посилок, треба відправити посилки, тому що робота є робота. Я тішуся, що маю таку роботу, що я працюю онлайн і заробляю, не виходячи з дому, не виходячи, не відриваючись від, від будь-якої роботи, ну, відриваючись від будь-якої роботи, але в роддомі працювала, зараз працюю, і, і я тим дуже довольна. І підписуйтесь на мій канал та ставте лайкосики. Мені потрібна ваша підтримка. Пока. Пока. Танцуй, танцуй для меня. Ты гори в этом пламени нежно так. Ты же знаешь, что ты моя грешная. Танцуй. Танцуй, Олежик, танцуй, мій хлопчик. Так, ножками, ножками, мій зайчик маленький. Такі ножички маленькі, такі ножички малесенькі. А з пупком взагалі не було проблем. Пупок приїхав, ми приїхали додому, він відпав. Його жодного разу не обробляла. І, бо він взагалі не, не сльозився, взагалі не був мокрий, він був сухий. Відпав, був сухий, його не обробляла. Е, і так зажив сам. Жодного разу пупок не, не був оброблений. Так буває також. Все, Олежик, зараз п'ємо вітамінку Д три і вдягаємося, так? Ти мусиш з мамою всюди йти. Тато поїхав на роботу. На роботу зараз тато буде їхати. Тато мусить працювати, і мама мусить працювати. Всі мусять працювати, щоб Олежику і Олександрику було добре, і щоб ви все мали, так? Сину, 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 сину.